Звати Зака, і сьогодні я починаю свій летсплей по Майнкрафту. Це буде звичайне не виживання, а хардкор, тому що я граю на хардкорі, не хочу там ванільне виживання чи виживання хардкорі 100 днів, тому що ці теми дуже такі, великі, вони постійно там у кожного ютубера, мільйонника і того, якого навіть немає мільйонів, то це така тема, що просто вона вже завжди і везде. Так що я буду знімати отаке. Вибачте за те, що такий голос, це просто моє перше відео, я не знаю, що казати, що робити і все таке. Ну, зараз, як ви бачите, я добув дерева, добуваю зараз вугілля з камнем. Зараз зроблю собі кам'яне кайло. Так, я граю на українській мові, тому що я не люблю російську мову. Може бути, що в мене будуть слова проскакувати на російській, так що вибачте мене зарані. Як ви бачите, в лівому верхньому углу екрану в мене мелькають циферки, це мій FPS зйомки. Так що то щось буде отаке. Не знаю, як вийде перше відео, але думаю, що воно буде добре. Так, зразу зроблю собі ще одне кайло, також сокиру. Ну і на всякий випадок роблю собі пічку. Так, зараз добудемо тут дерева. Так. Я думаю, багато хто знає там популярних українських ютуберів, популярних російських ютуберів по Майнкрафту і все таке. Ну, Я також вирішив це все знімати, все це робити. Якщо там будуть якісь відрізки, що я спочатку добуваю вугілля, а потім добуваю сразу залізо, то не дивіться, то просто помилки в записі. Так, вирушаємо туди. Ай. Відкрити нові рецепти. Круто. Я не знаю, но я хочу тут покупатися. Угу. Ай. О, железо. Не железо, а залізо. То привик так говорити. Железо, железо, то і це все привички. О, ще залізо. Чому я не роблю собі факели? Не факели, а смолоскипи. Так буде світло. Да. Надіюсь, там не чутно посторонніх звуків, кроме моєї клавіатури. О. Надіюсь, ззаді ніякий кріпер чи зомбі до мене не підійде. Бо таке вже не раз бувало, що мені приходилось пересоздавати світ, тому що мене постійно вбивали то скелети, то кріпер, то зомбі. Я відбивався, на мене почав дуже сильно зависати Майнкрафт. І все таке. Так, поки що я ставлю залізо на переплавку і... О, ще залізо, класно. Взагалі, я думаю, що вам сподобається це відео. Ви поставите лайк, може бути, будете його комусь рекомендувати, тому що... Так, я на всякий випадок закриюся. Тому що я стараюся все робити для вас. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з Так, у нас вже майже переплавилося все залізо. Я собі буду робити броню, нагрудник, шлем, чоботи. І також зроблю собі штани. Чи наголінники. І зараз ми чекаємо. Нет, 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 я не умру, я не умру, я не умру. Я не умру. Я тільки що чуть не вбив. Тільки що в мене вилетів Майнкрафт, бо низький заряд батареї. Також мене чуть не вбив утопленик. Що продовжимо наступні серії.